Привіт, друзі, підписники. Отака сьогодні погода, але вихідний. Вирішили проїхати, попікати. Е, пікати будемо недалеко від дому і недовго, тому що дощ не дасть, в принципі. Ну, якщо ви бачите це відео, то значить ми щось знайшли. Так що ми зараз передягаємось, беремо приборчик, ідемо, виб'ємо те полечко. Там трошки водички є. Не знаю, чи подужаємо, чи ні. Ну, все-таки спробуємо. Тож бо гарного вам перегляду. Ми йдемо. Є, друзі, перший сигнальчик. Шестеренка така бронзова. З якогось механізму. Може, годинник. Ну що ж, дощ іде, а ми копаємо. Другий сигнал, знахідка. Це видно палець від сільгосптехніки. Або монтировочка якась була. Ну, це палець, скоріш за все. У-у-у! Є сигнал, копаємо онлайн. Мабуть, буде чорний метал.
Глибина.
Є. Є. Вон тут недалечко село. То ми так побігаємо по цьому полочку. Сигнальчик. Вон вже бачу, що. Не знаю. Монета, не монета. Дивимось. Монета.
Не, то
Монета є. Це п'ять грошей, походу. Да? Дивіться. п'ять грошиків.
не сфокусуємо.
Це п'ять грошиків, друзі. Я так і думав, що тут буде або радянські монети, або Польща, Річ Посполита. Глянемо, який рік.
Ну, гарний стан.
Глянемо, який рік.
Надо якусь щітку брати сюди.
Рік тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий. Монетка, круто.
Ну і швидко.
Друзі, є глибокий сигнал, це чорний метал. Вже видно. Достає відро, мабуть, якесь. Жесть! А, чи за... Ні, не думав завіс. Коротше, отаке о. Є сигнальчик. Чисто вісімдесят два. Це або мідь буде. Монетка, можливо, або чорний метал десь глибоко. Не метал точно. Дивимось. Монетка. Який рік? тисяча вісімсот сімдесят другий рік. Крута монета. Єсть! Єсть!
Без прав на рекламу.
Без прав на рекламу. Що, друзі? Є ще один кругляшик. Нам випав. Я думаю, що це ходячка, але будемо дивитися. Ходячка, да. дев'яносто другий рік, п'ятдесят три. Ні, двадцять п'ять. Друга монеточка. Але це монетка. Єсть. А! Друзі, ще кругляшик випав. Це вже третій на сьогодні. Десь він, дивіться, вон є. Дивимось. Це ще одна ходячка. двадцять п'ять копійочок. дві тисячі другий, по-моєму, рік. Є третя монеточка. Класно, монетний день.
Що, друзі, був глибокий сигнал. Ну, трохи глибокий. Вот. Ну, там чорний метал був, по-любому знав. І ось, дивіться, копнув. <laughs> Копнув я цей сигнал. <laughs> Така ямка маленька, ну невелика, але така ямочка. Друзі, годинка виходу, пошуку. Більше не можемо, бо трохи справи є. Але ось ця годинка. п'ять грошей п'ятдесят копійочок. Подячка. сто років, сто один рік грошу. Отак от, часовий вихід.